У дві тисячі шістнадцятому бюджет області складатиме понад чотири мільярди вісімдесят три мільйони гривень. Майже три з них підуть районним та міським бюджетам. Ще понад мільярд на утримання установ та виконання програм.
В наступному році планується зростання мінімальної заробітної плати з травня і з грудня місяця, то е, в першу чергу необхідно було передбачити кошти на виплату заробітних плат нашим освітянам і медикам. А вже з вільних залишків будемо пропонувати всі програми, котрі прийняті на сесії обласної ради, додатково виділити кошти.
З обласного бюджету дві тисячі шістнадцятого викинули сім програм. У наступному році їх буде тридцять сім. На програми обласного значення планується виділити сімдесят три мільйони гривень. Традиційно найбільше коштів передбачено на галузі охорони здоров'я – майже дванадцять мільйонів, соціальний захист – дев'ятнадцять з половиною та освіту – більше семи мільйонів гривень. Освітяни кажуть, фінансування заклали на рівні дві тисячі п'ятнадцятого. Деякі важливі напрямки поки недопрацьовані. Наприклад, поки нема коштів на закупівлю шкільних автобусів. Їх Закарпаття не отримувало вже два роки.
В даний момент є проєкт розпорядження Кабінету міністрів України, де для Закарпатської області передбачено двадцять шість і чотири десятих мільйони гривень на придбання якраз шкільних автобусів, які би ми в першу чергу спрямували на придбання двадцяти автобусів, які були вилучені військовими комісаріатами і були відправлені в зону АТО. Але ці кошти до цього часу так і не поступили. У нас в планах на дві тисячі шістнадцятий рік з дві тисячі шістнадцятого розробити нову програму щодо виділення нам коштів на придбання шкільних автобусів.
Проте це лише технічний бюджет, до якого вноситимуться зміни, коли і якщо Верховна Рада проголосує за закон про державний бюджет.
В четвер і в першому, і другому читанні хочуть прийняти бюджет України. Тобто за одну ніч вісімсот сторінок бюджету України, головного фінансового документа, депутати повинні вивчити, опрацювати і прийняти. Зрозуміло, нічого в державі на сьогоднішній день, на жаль, не помінялося.
Якщо держбюджет приймуть, обласна рада за один-два дні повинна буде відкоригувати обласний бюджет.
В разі неприйняття закону про державний бюджет ми будемо користуватися даним рішенням про обласний бюджет, яке винесено на ваш розгляд. І протягом січня будемо мати можливість фінансувати всі видатки, які передбачені в обласному бюджеті.
Крім бюджету, депутати проголосували за кілька транскордонних програм, підтримали звернення щодо оприлюднення результатів ЗНО, яких наразі нема в широкому доступі, виділили кошти на освітні заклади. Щодо утримання мобілізаційного резерву спілкувалися за зачиненими дверима.